Вітаю на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – центнер, дії з іменованими числами, порівняння іменованих чисел, розпізнавання геометричних фігур та розв'язування задач. Тож починаємо. Пролунав шкільний дзвінок, починаємо урок. Вчити математику прийшла пора. Сідайте тихо, дітвора. Спочатку перевірка домашніх тренувальних вправ. Перевір, чи правильно все виконано. Першим завданням сьогодні є з'ясування, під якою ялинкою живе зайчик. Для того, щоб дізнатися саме під якою ялинкою живе наш зайчик, треба обчислити кожен вираз. Для цього кожного разу став на паузу відео, усно обчислюй, а потім перевіряй, чи правильно ти обчислив, чи правильно ти дізнався, під якою ялинкою живе зайчик. Ти знаєш два способи додавання і віднімання двоцифрових. Ти можеш розбивати на десятки або одиниці, або можеш від двоцифрового спочатку віднімати кругле число, а потім одиниці. Обирай той спосіб, який тобі легший чи до вподоби. Тож, починаємо. дев'яносто один відняти п'ятдесят чотири дорівнює тридцять сім. вісімдесят два відняти шістдесят три дорівнює дев'ятнадцять. сімнадцять додати сорок сім дорівнює шістдесят чотири. шістдесят три відняти сорок п'ять дорівнює вісімнадцять. шістдесят чотири відняти тридцять шість дорівнює двадцять вісім. вісімдесят чотири відняти сорок сім дорівнює тридцять сім. дев'яносто шість відняти шістдесят вісім дорівнює двадцять вісім. І тридцять п'ять додати п'ятдесят сім дорівнює дев'яносто два.
А зараз робота в зошиті. Треба записати число, класна робота, каліграфічна хвилинка. Тобі треба збільшити кожне число на десять. Якщо в тебе є число три, додаємо десять, записуємо число тринадцять. І так з кожним числом. Постав відео на паузу, запиши всі числа, а далі перевір. Тож в зошиті в тебе повинно бути написано число, класна робота і такі числа тринадцять, дванадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. А зараз виконуємо дії з іменованими числами. Нагадую, якщо ти виконуєш додавання чи віднімання з іменованими числами, у відповідь ти отримаєш обов'язково іменоване число. Тож, ставимо на паузу відео, обчислюємо, а потім перевіряємо. п'ять сантиметрів додати двадцять п'ять сантиметрів дорівнює тридцять сантиметрів. сім міліметрів додати дев'ятнадцять міліметрів дорівнює двадцять шість міліметрів. сімдесят сім кілограмів відняти тридцять дев'ять кілограмів – тридцять вісім кілограмів. вісімнадцять кілограмів додати сорок сім кілограмів буде шістдесят п'ять кілограмів. п'ятдесят літрів відняти двадцять п'ять літрів – двадцять п'ять літрів. І двадцять один літр додати двадцять дев'ять літрів – п'ятдесят літрів. Задачка, яку треба розв'язати. У нас зустрілися дві тваринки – козеня і ягня. Козеня каже, моя маса шістдесят сім кілограмів. А ягня каже, а я на тридцять три кілограми важча. Але ж скільки ж я важу? Тож давай допоможемо ягняті дізнатися, скільки вона важить. Що для цього треба? Так, треба до маси козеня додати, наскільки важча наша ягня. Тож, шістдесят сім додати тридцять три, порахуй, сто кілограмів. сто кілограмів – це маса вівці.
Подивись на малюнок. Хтось загубив свої два мішки. Кожен п'ятдесят кілограмів. Яка маса цих двох мішків? Так, п'ятдесят додати п'ятдесят, ми отримаємо сто кілограмів. сто кілограмів, запам'ятай, це один центнер. Записуємо коротко один це. один центнер сто кілограмів. У центнерах вимірюють масу великих тварин, урожаю тощо. Щось велике і важке. Прочитай, яка маса кожної тварини. Визнач, хто з них найважчий, а хто найлегший. Тож, кінь сім центнерів, крокодил чотири центнери, телята один центнер. Найважчий кінь, найлегший телятко. Зроби письмову вправу з порівнянням. В зошиті записуємо вправа номер, записуємо наші вирази і ставимо потрібний знак більше, менше або дорівнює. Постав відео на паузу, виконай вправу, а потім перевір. Тож, сімдесят три кілограми менше за сто кілограмів. сімдесят три кілограми менше, ніж один центнер. сім центнерів більше, ніж п'ять центнерів. один центнер менше, ніж десять центнерів. один центнер більше, ніж п'ятдесят кілограмів. один центнер дорівнює ста кілограмам. Завдання з друкованого зошита, сторінка тридцять сім, номер чотири. Знову ж таки, треба порівняти, тобто поставити знак більше, менше або дорівнює. Став відео на паузу, виконуй, а далі перевіряй. один центнер більше за один кілограм, два центнери більше за сто кілограмів, п'ять кілограм менше, ніж п'ятдесят п'ять кілограм, п'ять центнерів більше, ніж п'ять кілограм, сімдесят кілограм додати тридцять кілограм. Спочатку треба вирішити. Дорівнює сто кілограмів. сто кілограмів дорівнює одному центнеру. тридцять п'ять центнерів додати п'ятнадцять центнерів. Це буде п'ятдесят центнерів. сто центнерів відняти двадцять п'ять центнерів, сімдесят п'ять центнерів. Тож, зліва направо читаємо п'ятдесят центнерів менше, ніж сімдесят п'ять центнерів.
Далі самостійна робота в зошиті вдрукованому, завдання номер п'ять. А зараз подивись на малюнок. Ми маємо три годинники. Треба вказати, яку годину показує кожен годинник. Тож, перший годинник вказує дев'ять годин. Це завдання номер шість друкованого зошита, в якому треба записати, які години вказують кожен годинник. Другий годинник, перша година, третій годинник, чотири години. Роздивись уважно всі фігури і знайди фігури, які є прямокутниками. А ми з тобою вже знаємо, що прямокутник – це фігура, в якої всі кути прямі. Тобто це номер два і номер чотири. Домашні тренувальні вправи номер чотириста дев'яносто, чотириста дев'яносто один на сторінці вісімдесят два. Дякую за увагу і до зустрічі!